Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І сьогодні поговоримо про стримінговий серіал «Володарі неба» чи «Володарі повітря», я не впевнений, яка офіційна назва, оскільки дивився в оригіналі, а в оригіналі він називається Masters of the Air. Це вражаючий захопливий серіал про Другу світову війну, і це вже третій серіал від творців фільму «Врятувати рядового Райана». Свого часу після зйомок фільму вони створили серіал Band of Brothers «Брати по зброї» у 2001 році про піхотинців. Потім був серіал «Тихий океан» про морські сили, і тепер маємо серіал про авіацію під час Другої світової війни. Все це серіали споріднені, бо їх створювали одні й ті ж люди, серед яких Том Генкс і Стівен Спілберг. І вони на дуже високому рівні і мають високий бюджет, як і якісних акторів. Бюджет «Володарів неба» склав 250 мільйонів доларів, і це за 9 епізодів, це доволі великі гроші. Але і серіал, бачимо, в розробці був дуже багато років. 10 років пройшло від початку роботи над серіалом до його виходу. Ну і студія, що оплачує, показує, його змінилась, що Apple TV викупили у HBO права на нього. Попередні два серіали були на HBO і там лишаються. А цей третій з цієї серії вийшов на Apple TV+. І видно, що серіал дуже якісний, картинка на рівні, повітряні бої захоплюють, вражають, відчуваєш і переживання персонажів і відчуваєш сам літак. І ще більше вражає, коли розумієш, що це все реальні події, це реальні люди, все це так і було. Ну, так, серіал десь прикрашує, додає драматизм, але самі ситуації, основне, це справді так і було. І це і вражає, і жахає, особливо перші епізоди, 3-4, котрі знімав Керрі Фукунага, вони дуже якісні, дуже сильні. Друга половина серіалу більш посвячена вже драматичним подіям перебування в полоні, тому що все-таки 80% пілотів не поверталося з місії, тобто в середньому під час Другої світової війни 80% втрачались після кожного вильоту. Ну і ми це бачимо, як під час однієї з місій лише один літак повернувся з 13. Це взагалі менше 20% повернулося. І війна показана жахливо, вражаюче, захоплююче, але бачимо жахи, і якщо послухати військових з України і людей, що бачили війну, то розумієш, що війна за 80 років не дуже і змінилася. Якою вона була, такою і лишається. І це жахливо. І жахливо, що люди продовжують прагнути війни, що деякі країни продовжують бути агресорами, і народ підтримує лідера країни, як росіяни підтримують Путіна у тій війні, котру він почав, і допомагають йому, і бажають війни. Вони навіть не знають, що таке війна. Так, цей серіал доволі драматичний і, можливо, пропагандистський, ну, як і треба військовий твору, але тут війна показана не дуже привабливою. Бачимо страждання військових і не впевнений, що хтось захоче просто так опинитися на їх місці, без додаткової мотивації, окрім того, щоб лише бути на їх місці, без мотивації захищати світ, добро, демократію, своїх близьких. Багато моментів в серіалі ми спостерігаємо зараз в наш час, через 80 років. Те, як цивільних страчують концтабори. Концтабори були у нацистів, так зараз вони є у рашистів. Росіяни зараз проводять зачистку, знищують українців, цивільних знищують. Ми бачимо, що і в Другу світову війну цивільні приймали участь. Ну, і це логічно, що цивільні не можуть бути відстороненими, тому що наслідки війни будуть впливати на цивільних. Бачимо, що як і люди на окупованих територіях у Бельгії допомагали американцям, американським військовим, там партизани були, допомагали їм утікати. Ну, так само бачимо, що німецький народ був злий на військовий, вони їх страчували, вбивали. Це показувало, що просто цивільні люди накинулися на полонених і почали їх вбивати, і німецьким солдатам довелося розстріляти полонених, щоб бійка припинилася. І в це віриш і розумієш, що зараз так само відбувається. Люди не змінюються. Так, дуже такий важкуватий серіал місцями, тому не кожному зайде, особливо у наш час, коли і так в новинах чи навіть в реальності спостерігаєш жахи війни. Ну, ще один момент, що бачимо, що для командування військового головне – це досягнення військових цілей, а не життя військових. У військових основна мета – це перемога, тому що якщо не перемогти, то загине безліч цивільних, тому вони не рахуються з життям військових. Бачимо, як пілотів відправляють на гибель і не намагаються оптимізувати щось, щоб вижило більше пілотів. Про життя пілотів піклуються лише командири.
прямі командири, ті, що разом з ними. А вище командування про життя не піклується, це для них ресурс, як і техніка. Що помер, так помер, новий новобранець прийде. І ми можемо спостерігати це і в наш час. І також бентежить, і трохи моторошно. Вражає те, що німці робили з євреями, як вони їх живими спалювали, але ж знову ж таки зараз росіяни привезли з собою мобільні крематорії в Україну, і у росіян були розстрільні списки, і вони розстрілювали цивільних викладачів, діячів культури, тому що у росіян мета знищити все українське, і в першу чергу вони розстріляли письменників, вчителів на окупованих територіях, частину відправили у концтабори і з крематоріях спалювали, щоб і доказів не було, де у них був доступ до крематоріїв. Ну і з роками, можливо, більше цього буде показано також на телебаченні. Про жахи України зараз маємо документальні фільми, деякі художні. І це треба лобіювати, тому що так, євреїв багато в Голлівуді, вони лобіюють це, але Голлівуд багато в чому залежить від російських грошей, а росіяни надають голос українцям через це, і це якось треба здолати. Але за повітряні бої все-таки серіал варто подивитися, я не пам'ятаю, де ще так зображалися саме повітряні бої. Тут видно, що основний бюджет на це пішов на відтворення битв і передання відчуттів екіпажу бомбардувальників. Ну і коли <laughs> після останнього епізоду бачиш титри, де показують біографії всіх головних героїв, коли показують їхній реальний вигляд, що це все були реальні люди, також це додає враження і наводить на багато думок, тому що розумієш, що основні моменти справді були реальні, і це реальні люди взяті. І дуже багато персонажів у серіалі, частина з них все-таки більш-менш епізодичні, але є чотири головних. І основний це, напевно, Гейл Бак Клівен. Він один з головних героїв, можливо, самий головний герой серіалу. Його зіграв Остін Батлер. Цікаво, так, що одночасно і Дюна друга вийшла з Остіном Батлером у головних ролях, ну майже в головних, і тут серіал. Тепер він взагалі на піки слави, напевно, топовий актор молодий. Ну і Бак – це приклад хорошого лідера, він харизматичний, поважає підлеглих, піклується про них. І сильний, і доволі таки твердий, і місцями упертий, але й дуже розумний і скромний. Тобто дуже крута комбінація лідерських якостей у нього. І ми бачимо, що і справді всі за ним йдуть, і він для них приклад. І, наскільки я пам'ятаю, на курсах менеджерів серіал «Брати по зброї» рекомендують як приклад лідерства. Можливо, і цей будуть рекомендувати. Все-таки війна проявляє лідерів і проявляє потрібні лідерські якості.
Ну і через нього показують втечу з полону, тому що саме він втікає з полону, і це в реальності було, він утік з полону, і нам показують, як це відбувається. І це було вже в останні місяці війни, що їх намагалися затримати діти. Також показово, що в останні місяці війни на боці Німеччини лишалися воювати лише діди та діти. Всі молоді чоловіки вже були загинули або були поранені, і на фронт вже відправили дітей і дідів, старих людей і дуже молодих. І це жахливо, і також видно, як у лісі діти намагалися їх затримати, і він не став їх вбивати дитину нациста, відправив його подалі. Другий головний герой – це Джон Бакі Іган. На початку і взагалі протягом сезону бували жарти, що клички у головних героїв у цих друзів Бак і Бакі, вони оба майори командують, що немає більш оригінальних кличок. І вони доповнюють один одного, бачимо. Обидва майори, але Бакі трохи старший, тому що він є командуючим офіцером. Так, вони обидва офіцери, але Бакі є командуючим, а Бак просто офіцер. Ну і Бакі більш досвідчений. Ну і через його очі ми бачимо, як проходить потрапляння в полон, тому що з Баком зробили інтригу, що він просто не повертається з місії, і це дуже вражає і глядачів, і всіх, коли якийсь епізод ми вважаємо, що він просто помер, чи що з ним сталося, ми не знаємо, що з ним сталося, а от через очі Бакі ми бачимо, як відбувається потрапляння в полон збитого пілота. Ну і бачимо, що вчиняють навіть цивільні, як цивільні вбивають військовополонених, коли вони бачать їх. Ну і бачимо, як допити проводяться. Ну і цікаво, що Бакі хоч старший, але у нього менші лідерські якості. Він більш замкнений у собі, але він кращий організатор, тобто Бакі – це більш менеджер, а Бак – це лідер. І тут знову бачимо, як менеджери і лідери і перетинаються, і протилежні, і доповнюють один одного. Ну і він менш харизматичний, чи що, чи по-своєму харизматичний. Ну і в полоні вже Бак є головним, а не Бакі, наскільки я пам'ятаю, чи там вже вони на рівних. На оповідачем історії виступає Гаррі Кросбі. Він навігатор і він лейтенант. Свого часу він написав мемуари про війну, і, напевно, за тими мемуарами була написана книга, за котрою вже був знятий цей серіал. І тому він є тут закадровим голосом, але він є одним з головних героїв серіалу. Бачимо, що він спочатку літав, був на багатьох місіях. Якщо почитати біографію персонажа, то він був на 26 місіях. Ну, а потім вже більше часу проводив у штабі, тому що його зробили головним навігатором. І бачимо, що навіть навігатору дуже важко.
Особливо під час висадки в Нормандію, що перед час висадкою в Нормандію він не спав 3 доби. У нього не було часу спати, і він не міг заснути, тому що треба постійно було все нові і нові місії планувати, і він просто вирубився, він ігнорував накази, що треба поспати, і потім вже вирубився і проспав 3 доби після того, як 3 доби не спав. І це важко, бачимо, що для навігатора це ще більш нервова і важка робота, бо від нього одного залежить життя сотень людей щодня. Ну і також на його прикладі бачимо, як важко і чоловікам, і що стосунки, тому що бачимо, що він почав зраджувати дружині з військовою з Лондону, котру він і не знав, чим вона займається, але бачимо, що вона була шпигуном, і так на її прикладі показали, що і жінки мали великий внесок у Другу світову війну, тому що жінок було простіше заслати шпигуном в окуповані території, їх менше перевіряли, їх не поважали і не вважали за загрозу. Бачимо, як нацисти зверхньо до неї поставилися, вона насправді була засланою шпигункою у Франції від Англії. Ну і четвертий персонаж, котрий з'явився не з початку сезону, але став одним з основних, це Роберт Розі Розенталь. Він, напевно, найкращий американський пілот Другої світової війни. Він всього зробив 52 вильоти. При тому, що після 25 вильотів пілоти вже йшли в відставку, вони могли повернутися додому. І бачимо, тут дилема у нього була, що він після 25 вильотів мог повернутися, але що ж тоді, він найкращий пілот, якщо він піде, замість нього буде якийсь новачок, якого вб'ють, і замість того новачка буде інший новачок, котрого вб'ють, і він не зміг з цим жити, і він не став покидати війну, і він до кінця лишався. Ну і саме через його очі ми бачимо, які жахіття вчиняли нацисти. Бачимо, що було в концтаборах, як живцем люди були закатовані, спалені, сотні людей всюди, по всій окупованій території. І розуміємо, що його ще більше це вражає. Він хоч американець, але він єврей, він американець єврейського походження, батьки у нього євреї, він сам єврей. І коли він бачить, що з його народом зробили, це для нього вражаюче. Ну, також через його очі бачимо, як Червона армія воювала, що полонних не брали, як росіяни чи червоноармійці просто розстрілювали всіх нацистів, і ті, хто здавався, просто розстрілювали. І сам цей <laughs> льотчик боявся, що його також розстріляють, не спитавши, хто він. Вийшла така напружена ситуація. Навряд чи це було в реальності, тому що в реальності, напевно, він одразу впав на території, що була під контролем Червоної армії. Ну і тут також об'єднали в серіалі два випадки, тому що в реальності Розі був двічі збитий, раз він у Франції впав, і його повернули французи. І саме тоді він зламав руку, а інший раз уже Під Берліном він був збитий другий раз і попав до Червоної армії, котра його повернула також на фронт. Ну, і руку він зламав перший раз, а тут бачимо, що він руку зламав <laughs> тоді, коли впав під Берліном. Ну, якби показали оба падіння, це б вже збило динаміку серіалу, тому окей, така зміна історичних подій. Ну і цікаво також, що Бак і Бакі були військовими до вступу Сполучених Штатів у Другу світову війну, а ось Розі, він взагалі був юристом. Він <laughs> не був військовим, він не був льотчиком, він був юристом і він приєднався до армії після Перл-Харбору, коли вже Сполучені Штати вступили у Другу світову війну, і він виявився найкращим льотчиком, хоча у нього і досвіду, виходить, як такового не було, він мав зовсім іншу освіту, не військову, не повітряну, а вийшов найкращий пілот. І це також цікаво, як війна розкриває людей і розкрила це. Хоча, можливо, і тут доля чи вдача зіграли роль, тому що на тій місії, коли він лише один повернувся з 13, у літак у Баки влучила ракета, але вона не взірвалася. Якби та ракета взірвалася, то вже його б не було, це і була його третя місія, і вже ніхто б не повернувся. Важко. Ну і під кінець серіалу нам вже показали чорношкірих пілотів, показали, який расизм був у Сполучених Штатах в той час, що чорношкірі льотчики були на рівні білих, вони, можливо, навіть кращими були, але усі вони були зі званнями лейтенант другого рангу. Ми бачимо, коли Бак і Бакі були майорами, еквівалентні ним чорношкірі льотчики всі лише лейтенанти другого рангу. Їм не давали офіцерські знання через колір шкіри. І це показово, що боролися проти нацистів, але все одно був ще великий расизм. Але коли нацисти полонених чорношкірих намагалися завербувати, ці чорні дуже добре підмітили, що так, що в Америці є проблеми, але Америка про ці проблеми знає, і вона з ними бореться і намагається зробити краще, покращитись. І все одно в плані расизму в той час Америка була набагато кращою країною у ставленні до чорношкірих, ніж інші країни. В наш час, можливо, ситуація вже інша. В наш час багато вже європейських країн краще ставляться до людей з іншим кольором шкіри, ніж в Америці, але в той час, виходить, Америка була найбільш прогресивною, хоча й все одно дуже расистською. Ну і бачимо, що основне визнавати проблему і намагатися її вирішити. І в наш час бачимо, що в Україні зараз підіймаються багато проблем, їх намагаються вирішити. Наприклад, не вважають і расизм чимось хорошим, не вважають корупцію чимось хорошим. Так, їх дуже багато, але багато людей з цим бореться. Сама країна, можна сказати, бореться. В той час, коли Росія вважає нормою і корупцію, і расизм, і нацизм.
Росія взагалі зараз об'єднала всіх своїм рашизмом, тому що рашизм – це те, що не визнають і цивілізований світ, і те, що не визнають нацисти, тому що рашизм передбачає знищення інших народів, але не фізичне знищення, а культурне знищення. Рашизм передбачає, що всі повинні стати росіянами, починати називатися росіянами. При тому, що їх все одно вважають трохи нижчими людьми, але вони повинні бути росіянами і називатись росіянами. І це взагалі нова дикість нашого часу. Що так зараз Росія знищує цілі народи, зараз ще десятки народів поневолені в Росії, і вони їх так знищують, вимагаючи їх відмовитися від культури і називатися просто росіянами. Тому так, нормально мати проблеми, нормально мати недоліки, але слід все-таки їх визнавати і працювати над тим, щоб їх компенсувати або побороти. І так зможемо досягти чогось кращого, перемогти у війні і, можливо, завадити іншим війнам. І це хороші мотиви, що серіал вражає. Тому, якщо ви здатні зараз дивитися щось про війну, то рекомендую. Дуже якісний серіал. Я ж тепер хочу подивитися попередні два серіали від цих продюсерів. Подивимось, коли це у мене вийде. А я вам дякую за увагу. Можете підписуватися на цей подкаст, де вам зручно, і ставити вподобайку. До наступної зустрічі. Бережіть себе і щасти вам.